Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Підготовлені чергові сім убиванчиків для нашої п'ятої окремої штурмової київської бригади. Скоро вони долучаться до своїх братиків і сестричок і будуть нищити русню, яка ступає на нашу землю. Дякуємо всім донаторам, що підтримують мій збір, адже війна дронів триває. Хочу, хочу особисто подякувати групу в Телеграмі Jeep Renegade U A, Ліцей двісті п'ятдесят два, Н Ц Т, а також фізичних осіб В'ячеслава, Руслана, Михайла, Андрія, Євгена, Влада, ще одного Євгена та всім небайдужим. Дякуємо, що ви є, що ви вірите мені. Всі кошти підуть на дрони. Наразі поступила пропозиція переходити на гексакоптери. Вивчаємо їх технологічно. У майбутньому плануємо їх виробляти. Слава Україні! Героям слава!